Битва за назву у Хоролі, що на Полтавщині, місцеві депутати скасували своє ж рішення про перейменування вулиці Леніна на вулицю Героїв Небесної Сотні. І знову взялися шукати нову назву, яку врешті обрали, дізнались «События».
Вулицю Леніна на вулицю Героїв Небесної Сотні перейменовувала в Хоролі ще міськрада попереднього скликання. Тоді депутати не дотримали процедури. І за законом вулиця й досі має ім'я вождя пролетаріату, стверджують нинішні обранці.
Тоді були до цього порушення. І в правовій формі ми хочемо зробити, щоб ця процедура перейменування не тільки вулиці Леніна, що стосується, а всіх вулиць наших, щоб вона була в правовій нормі. Це тобто громадськість, ми хочемо почути думку громадськості.
Думки мешканців міста щодо перейменування різняться.
Треба перейменувати
Я думаю, що ні.
Залишити Леніна.
Да. То що це історія, це ж воно, ну, на що його?
Я, звичайно, погоджуюся із Небесною Сотнею, обов'язково, звичайно, що. Але мені подобається і вулиця Свободи.
Бажано тільки історичну назву якусь давати.
На сесію, де розглядають питання про зміну назв, прийшло стільки людей, що довелося шукати більшу залу. Основне питання порядку денного – перейменування всіх вулиць Хорола з комуністичними назвами, а їх понад 20.
Вулиця Кірова у вулицю Покровська, вулиця Куйбишева у вулицю Благовіщенська, вулиця Котовського у вулицю Козацька.
Перша ж зміна назви вулиці з Будьонного на Колоскову викликає невдоволення.
Ваша думка – це одна справа. Якщо ви вступали від громади з листом, це була б зовсім друга. Понімаю, що ви хочете постійно десь бути в процесі.
Та ви теж не відстаєте.
Коли беруться до Леніна, пристрасті розпалюються. Пропонують навіть розділити вулицю і одну її частину перейменувати на машинобудівників від назви заводу, який розташований на ній.
Діло в тому, що цей завод стоїть на вулиці Леніна, і ця продукція механічного заводу буде йти, скажімо, до поставщиків в Росію. І там, коли будуть читати вулиця Леніна,
Врешті вирішили вулицю не ділити і всю перейменувати на Героїв Небесної Сотні. З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук, «События», канал «Україна».